Привіт, мене звуть Теб Білен, і зараз я описуватиму можливості програми Microsoft Groove, корисні для групових проєктів. Це програма Groove, і зараз можна побачити набір робочих областей, розташованих на цьому комп'ютері. Що таке робоча область? Давайте створимо її. Назвемо її «Демонстраційна робоча область». Існує два типи. Є робочі області, які використовуються у групових проєктах для спільного користування файлами, обговорень, розмов тощо. А є робочі області просто для спільного користування файлами, коли програма Groove інстальована у вас на комп'ютері вдома та на ноутбуку і потрібно синхронізувати папку «Мої документи». І саме для цього застосовується спільне користування файлами. Таким чином, у нас є кілька таких областей. Всі ці маленькі жовті області є робочими областями для спільного користування файлами. Ми йдемо далі та вибираємо параметр «Стандартний», створюємо робочу область. Тут бачимо основний розділ, який зазвичай потрібен кожному учаснику, а це розділ для файлів. В цьому розділі можна брати та перетягувати файли до робочої області, і ця область автоматично синхронізується на комп'ютерах усіх учасників групи. Тепер я відкриваю презентацію Microsoft у вікні Groove і вношу до неї кілька змін. Зберігаємо їх, презентація зберігається одразу до області Groove. Натискаємо кнопку «Так», після чого попередня версія перезаписується. Час і дата оновлюються, а зміни автоматично синхронізуються на комп'ютері кожного учасника. Це дуже зручно. Часто питають, що трапляється, якщо два користувачі відкривають файли і вносять зміни одночасно. З'являється друге вікно Groove, додається ім'я користувача, який вносить зміни, тому потрібно виконати злиття вручну, але принаймні ви нічого не втратите. Ще за допомогою цього інструмента можна перейти за цим посиланням внизу, щоб додати нові інструменти. Можна додати календар, відстеження подій. Це дуже схоже на список завдань, розклад зустрічей або блокнот, набір корисних зображень, коли, наприклад, подається заявка на відшкодування страховки, або коли ці зображення грають важливу роль. Можна також виконати синхронізацію з SharePoint. Тобто Groove – це зручний інструмент для організації групової роботи, оскільки він підтримує автоматичну синхронізацію з кожним учасником групи, містить великий набір інструментів і є доволі автоматизованим, його зручно використовувати. Ця програма інтегрується без проблем з кожною програмою, інстальованою на комп'ютері, яка використовується з програмами Word, Excel, PowerPoint, а також усіма іншими інструментами Microsoft. Ми навіть використовували програму з іншими інструментами, наприклад, Management Scientist. Цю програму включено до курсової роботи. І зараз ми поговоримо трохи про це. Ми створили робочу область, і зараз тут нікого немає. Я хочу додати інших людей до робочої області, тому я просто запрошую їх через електронну пошту, якщо вони інсталювали Groove на своєму комп'ютері. Вони отримують повідомлення електронної пошти із запрошення до робочої області. Якщо програма Groove не інстальована, вони отримують повідомлення з описом програми, після чого її потрібно придбати, а потім за допомогою запрошення перейти до робочої області, після чого виконується автоматична синхронізація усіх даних. Тобто все, що відбувається в робочих областях, також під час розмов, усе, що вводиться тут, автоматично синхронізується для кожного користувача. Крім того, можна відправляти прямі повідомлення користувачам.
Для цього потрібно клацнути правою кнопкою миші їхнє ім'я та вибрати команду «Надіслати повідомлення». І це повідомлення надсилається одразу цьому користувачу. Також можна записати голосове повідомлення, і воно синхронізується. Це не протокол SMTP, це не звичайна інтернет-пошта, це механізм синхронізації Groove. Це означає, що коли користувач входить до області, його ім'я виділяється зеленим, і він синхронізується з іншими користувачами в робочій області, а повідомлення відправляється їм автоматично. Ще потрібно сказати, що програма цілком безпечна, принаймні так говорять представники Microsoft. Вони використовують шифрування, а інші користувачі підключаються через зовнішнє підключення до сервера Microsoft. Я використовую безкоштовний сервер Microsoft Groove, який синхронізує до 2 ГБ, чого достатньо для будь-якого групового проекту. Коли користувач входить до системи і будь-який інший користувач програми Groove підключений до інтернету, програма обмінюється даними із сервером Groove, після чого визначається наявність змін на комп'ютерах двох користувачів, і оновлення виконується автоматично. Хоча це дуже коротка презентація Groove, я сподіваюся, що ви отримали певне уявлення про цей продукт і його потенційні можливості, які можуть стати в нагоді під час роботи.